Привіт-привіт! Мене звати Таня і сьогодні я шию брюки із вельвету. Тканина в мене вельвет з еластаном, 98% бавовна і 2% еластану. В мене є 2 метри, я вже попрала, і тканина дала усадку на 8 см.
Тканина має направлення ворсу, тому я лекала буду викладати в одному направленні.
Викрійку беру із журнала Burda, п'ятий номер за 2021 рік, модель 102, розмір 44. Ось так у мене вийшла викладка. Це передня частина і там нижче задня частина. Зараз буду кроїти, а потім вже з випадів буду докраювати інші деталі брюк. У мене залишились два невеличких випади, і зараз я буду кроїти ще пояс, задні кишені накладні, мішковину і шльовки.
Розкроїла я деталі, це мішковина, іншу сторону я вже викрою з іншої тканини. Пояс шириною я 14 см, але можливо потім я вже підріжу, буду дублювати. Я хочу внутрішній край зробити відкритий. В готовому вигляді, можливо, сантиметрів 5 зроблю. Подивлюся вже, потім в ході роботи мені буде зрозуміло. Далі.
Останнім часом по викрійкам Burda я використовую 46 розмір брюк, спідниць і так далі. І саме цю викрійку мені довелося збільшити на один розмір. Мені не вистачило по 1,5 см на кожну половинку. І я до усіх зрізів додала по 0,7 мм, плюс припуск 1,5 см.
Так як я шию по викрійкам Burda вже давно, і я вже знаю по брюкам свої дефекти. І в мене по заднім половинкам ось тут такі заломи, звисає. В общем, у мене задня половинка звисає. Тобто в мене не так сильно виражені сідниці і не вистачає об'єму, да, щоб задні половинки сіли добре. Тому що
І я по лінії стегон можна розрізати цю лінію. Ну, я не розрізала, просто опустила шов сидіння на 1,5 см.
Я продублювала вхід в кишеню, гульфік. І цю сторону я буду зрізати, тут трішки я не до кінця продублювала, а тут я буду оздоблювальну строчку робити, тому я люблю робити строчку, коли тканина продубльована і строчка гарно лягає. І продублювала ще пояс. А так як це вельвет, і він може заминатися, ворс може заминатися, тому я ось так ложила лице з лицем і дублювала пояс. Так, і мішковину, іншу сторону, другу сторону мішковини кишені я викроїла, в мене була така віскоза, вона по кольору мені підійшла. Вона, правда, така рухлива, не знаю, як вийде в мене. Ну, в общем, вирізала, подивлюся.
По заднім половинкам брюк роблю ВТО. Після ВТО залишились заломи, і я намагаюся зараз їх прибрати. Праскою та щіткою для одягу піднімаю ворс. Одночасно роблю ВТО поясу. Обшивати усі зрізи я буду бейкою. У мене знайшовся такий шифон щільний. Мені вдалося трішки накроїти по косій. А я буду обшивати там мішковини і ще щось можливо. І нарвала не по косій такі смужки шириною 3,5 см.
Так, зараз буду пришивати мішковину до входу до кишені. На 0,5 буду пришивати, потім покажу далі. Пришивати буду до насічки, тут у мене і шов 1,5 см. Тобто на 0,5 буду пришивати.
І надсікаю я 1,5 см під строчкою. Ось так. От. І тепер мені треба запрасувати. Ось так, 1,5 см я давала припуск. І отак зараз запрасую. Йду на праску запрасувати. Так, я запрасувала, але я тут мішковину перерізала. Треба було до строчки насічку зробити. А я перерізала. Тепер у мене тут на бочку є насічечка, да, з викройки, яку я перенесла. І тепер суміщаю, прикладаю до входу в кишеню. І ось так зрівнюю все, сколюю. І зшиваю тепер на сантиметр. Так. Тепер я тут закріплю, щоб мене не їздило туди-сюди. Закріплю збоку і зверху закріплю, щоб теж не їздило. Підклада туди-сюди. Так, ну що, я ж легких шляхів не шукаю, тому я буду робити таку накладну кишеню на задні половинки з підкладкою. Ось так.
Зараз хочу вирізати підкладу до кишені, але тканина така рухлива, тому я збризгую лаком.
Так, але
Я вирізала шаблон для кишені і тепер буду усі припуски запрасовувати для кишені.
Я нарізала клеєву павутинку і тепер буду приклеювати края для зручності.
Тепер я тут
Намічаю 3 см. І тепер мені треба підрізати підкладку, залишаючи припуск на підгин. Пришиваю підкладку до кишені на 0,1. Прошиваю ще одну строчку на 0,5 від попередньої. Зараз буду пришивати накладні кишені до задніх половинок. Я перенесла з викрійки містоположення кишень. Зараз сколюю і буду настрочувати. Спочатку настрочую на 0,1, а потім ще строчкою на 0,5. Роблю закріплення на кишенях мілким зигзагом.
Обшиваю усі зрізи бейкою. У мене тут такий момент, коли в мене закінчується бейка, я підставляю іншу, один край підгинаю, підставляю іншу і продовжую шити. І потім іншу сторону вже сколюю і пришиваю.
Ось так у мене вийшло.
Викроїла я відкосок шириною 10 см і довжиною 22 см. Тепер мені треба ось тут вниз ось так зшити і вивернути, зрізати цей куточок і вивернути.
Так, з однієї сторони відкосок я зараз підріжу.
І бейкою зараз обшию середній шов.
Я не буду відкосок по цій стороні обшивати, тому що він буде закриватися. І я зробила ось так, закрию. Закрила шовчик ось так. І буде закритий. І тут закрию зріз. Ось так.
Ну що, обшила я усі деталі бейкою і ось так гульфік і мішковину теж обшила. І зараз буду і обшила ще відкосок. І зараз хочу зробити гульфік. Спочатку я буду пришивати блискавку, цю сторону, що я підрізала, пришиваю до блискавки на 0,1.
Ставлю лапку для пришивання блискавки. Далі буду пришивати середній зріз передніх половинок, вище пришивання блискавки на сантиметр півтора.
Десь ось так пришиваю.
Для міцності шва пришиваю двойною строчкою.
Я зшила середній шов, розпрасувала. Тепер з'єдную, суміщаю центр, сколюю і тепер пришиваю іншу сторону блискавки. Далі відстрочую оздоблювальну строчку по гульфіку шириною 4 см у мене.
Прокладаю ще одну строчку на 0,5 від першої.
Так, тепер я можу пришити відкосок. Ось так.
Далі мені треба закріпити край відкоска.
Так, все, гульфік в мене готовий, блискавку можна зрізати, якщо заважає. Тепер я хочу дублеринчик зрізати. Так, все, в мене гульфік готовий. Зараз зшиваю бокові шви.
Зшиваю середній шов задніх половинок. Усі шви розпрасовую. Зшиваю крокові зрізи.
Зараз буду шити шльовки. Ширина шльовки в мене 3 см, а ширина бейки 2,5 см. Пришиваю бейку до шльовки на 0,5.
Так, шльовки я пришила бейку і на праски ось так запрасувала. І тепер буду пришивати цю сторону, а потім перейду на цю. Пояс у мене з трьох частин, я з'єднала бокові шви по поясу і зараз хочу один край обметати бейкою.
Я нарізала 6 шльовок по 10 см. Пришиваю шльовки. Я розташувала шльовки таким чином: 4 позаду і 2 попереду. Пришиваю пояс. Я пришила пояс і тепер я перевіряю, щоб в мене все сходилось.
І тепер мені треба зшити ось ці края. Зараз так зрівнюю. Ось з цієї сторони видніше, добре видно. І пришиваю ось так.
Шила я края пояса з обох сторін, тепер вивертаю.
Відмічаю на поясі ширину місця для резинки. Відмітила я на поясі місце для строчки і пришивати буду, починати і закінчувати строчку до гульфіка. Прокладаю строчку вздовж пояса по наміченій лінії. Далі пришиваю пояс, в шов пришивання поясу. Я пришила не до кінця, залишила отвір для резинки. А з іншої сторони я забула за отвір, тому зараз буду підпорювати. Я поки вдягала резинку, у мене крючок злітав декілька разів, і щоб спочатку все не починати, я підпорювала пояс, щоб вдягнути крючок. Далі закріплюю края резинки.
Тепер зараз пришиваю ці участки на поясі, підвертаю цей куточок і зараз буду пришивати.
Пришиваю шльовки. Низ брюк я підігнула на 2,5 см і пришиваю. По боковим кишеням роблю закріплення мілким зигзагом. Роблю петлю, пришиваю гудзик, і брюки в мене готові.